Серед городників знайдеться чимало прихильників вирощування великих томатів. Засмучує їх те, що більшість подібних помідорів відносяться до сортів середнього або пізнього термінів дозрівання. Приємним для любителів винятком з цього правила є не дуже давно з'явився на ринку, але вже полюбився овочівникам томат король ранніх. З історії появи короля ранніх. Король ранніх був виведений сибірськими селекціонерами. Пишуть на багатьох сайтах в мережі, називають іноді автором фірму «Сибірський сад», або повідомляють, що помідор аматорської селекції, насіння ж короля ранніх зараз можна придбати у різних фірм: Аліта, насіння Атаю, Агровест, Вдалий урожай та інших. Сорт спочатку пристосований до складних кліматичних умов, він успішно вирощується в місцевостях з коротким літом в більш південних регіонах, на захищених плівковим укриттям, в середній смузі, а ще північніше в теплицях. У мережі поширена також інформація, що в дві тисячі п'ятому році ця нова різновид томатів пройшла реєстрацію. Проте на сайті Державної комісії з випробування та охорони селекційних досягнень при пошуку за реєстром допущених такий сорт виявити не вдається. Будемо вважати, томат король ранніх є досить новим різновидом цього овоча, і при його описі виходити з інформації, наявної в мережі, не випускаючи з уваги, що значна її частина носить не тільки інформаційний, а й рекламний характер. Королівський портрет король ранніх дійсно відноситься до числа скоростиглих томатів, адже плоди в стадії їх технічної стиглості можна знімати вже через вісімдесят-дев'яносто днів після появи масових сходів насіння, висіяних для отримання розсади. Досить потужне детермінантне штамбові рослина з міцними гілками виростає невисоким. Зазвичай король ранніх досягає висоти нуль п'ять нуль сім. Квітка цих томатів має і чоловічі, і жіночі органи. У нормальних погодних умовах він не потребує запилення комахами. Форма плодів цих помідорів, зібраних в грона по п'ять-шість штук, округла і злегка плеската. Їх забарвлення при дозріванні стає яскраво червоною. М'ясиста м'якоть томатів дозволяє їх використовувати не тільки в свіжому вигляді, але і заготовляти з них дуже якісні кетчупи і соуси. Помідори покриває щільна шкірка, що забезпечує збереження плодів при зберіганні і транспортуванні. Плоди набирають вагу в середньому по триста, в нижніх гронах деякі екземпляри можуть досягати і чотириста-п'ятсот, а в верхніх, навпаки, сто п'ятдесят-двісті п'ятдесят. Один кущ цих томатів може дати близько чотири к врожаю, тобто до дванадцять-п'ятнадцять к один два, якщо враховувати щільність посадки цього сорту, наведено в відео далі по тексту і зменшення врожаю з одного куща при її підвищенні. Король ранніх має відмінний імунітет, тому при дотриманні агротехніки, що особливо підкреслюється у всіх описах, рослини відмінно протистоять вірусам та інфекціям, хоча за відгуками городників іноді він уражається фітофторою.
В якості міри профілактики рекомендується максимально раннє зняття врожаю. Відеоогляд сорту томатів король ранніх від агрофірми «Насіння Алтаю». Поради по вирощуванню короля ранніх. Термін дозрівання помідорів король ранніх значною мірою залежить від погодних умов конкретного сезону і може дещо відхилятися від зазначеного вище. Не в меншій мірі урожай залежить від якості догляду та дотримання агротехніки. Коли розсада короля ранніх досягне віку шістдесят-шістдесят п'ять днів і висаджують на постійне місце на грядку. Травні в теплицю, в останній декаді квітня, щільність посадки розсади то три до шести рослин на один, два, чотири, п'ять, сімдесят сантиметрів. Відстань в ряду шістдесят сто сантиметрів, ширина міжрядь. Підвищена щільність посадки вимагає збільшення частоти поливів і підгодівлі, а також пасинкування рослин. Томат гостро реагує на порушення режиму поливу і підгодівлі, недостатній доступ повітря до коріння і світла до рослин в цілому. При цих порушеннях агротехніки він може легко дивуватися різними захворюваннями, характерними для пасльонових. Щоб їх запобігти, рекомендується дотримуватися графік профілактичних обробок і підгодівлі за термінами і в обсягах, рекомендованих для томатів. Хоча шкірка томатів король ранніх досить щільна, вона може лопатися при недостатньому поливі біля плодоніжки або при перезріванні плодів, тому томати потрібно прибирати вчасно. Проведення агротехнічних заходів, рясний полив ввечері під корінь, до цвітіння, один раз в тиждень. Після формування зав'язей, два-три рази на тиждень, підживлення кожні чотирнадцять днів після розміщення на грядці, перший раз, розчином коров'яку один один нуль або пташиного посліду один два нуль. Надалі розчином шістдесят нітрофоски у відрі води прополка і розпушування землі три рази за сезон або мульчування шаром органіки, скошеною травою, сіном, торфом, тирсою. Формування і підв'язка кущів, уже згадуване пасинкування, видалення частини листя під дозрілими кистями, нормування зав'язей на слабо розвиваються кущах, підв'язування гілок, перевантажених плодами, у відкритому ґрунті при поганому утворенні зав'язей під час дощової погоди, а в теплиці при значному похолоданні рекомендують квітучі гілки рослин струшувати через кожні три-чотири дні для кращого запилення. Не слід забувати, що король ранніх – це сорт, а не гібрид, він передає з насінням всі якості батьківської рослини, тому городники мають можливість самостійно заготовлювати насіння для вирощування короля ранніх в наступному сезоні. Відгуки практиків вирощування короля ранніх. Садила його король ранніх в дві тисячі одинадцятому був такий же, як у Галі, урожайний, смак помідорний з кислинкою, дуже ранній, єдиний мінус легко підхоплює болячки, цього року хочу повторити на ранній урожай. Цитата Андрійк. Цей єдиний мінус пересилює всі його плюси. Що толку його садити, він же знову захворіє, якщо раніше посадити, урожай зняти і видалити з грядок. Марина, Краснодарський край.
Томат помідор Цомфорюм сто п'ять три два два дев'ять нуль Б нуль Б один вісім нуль нуль Б нуль Б один вісім Ц один вісім нуль нуль Б нуль нуль Б нуль Б нуль Б вісім один вісім п'ять, ще один великоплідний король ранніх. Такі томати для соку вирощую. Величезне, їх не потрібно багато, щоб отримати смачний сік. Олена, Новосибірськ. Хорюм Сайсім, інфотопід шість дев'ять дев'ять один вісім два п'ять, перепробувала садити трохи менше ста сортів томатів у відкритому ґрунті в за смаком улюбленці, король ранніх, південний загар, рожевий мед, ате, черхц. Хорюм твій сад Рюв'євтопіц шість вісім три один, старт два один нуль, Рижуля сказав, а, які сорти індетермінантних помідорів, но о призначених для теплиць в принципі, ви успішно вирощували в ох. Ось ваш досвід цікавить по нашому клімату з напівіндентів успішно росли рожевий мед, золоті куполи, король ранніх вельможа. Це все великоплідні, радуга, Санкт-Петербург. Псрюх шість. Як можна зробити висновок з наведених в мережі описів томата сорту король ранніх, нескладний догляд за рослинами, рясний урожай, відмінний смак плодів, що дозрівають в ранні терміни. Це ті риси сорту, які зробили його особливо популярним у багатьох городників, однак остаточний висновок можна зробити, тільки отримавши власний досвід вирощування цих помідорів.